Ми, українці, всі одна родина. Всеукраїнський соціальний проєкт, що охопив нині 85 громад і 150 тисяч внутрішньо переміщених осіб, дістався Бердичева.
Всеукраїнський соціальний проєкт «Ми українці, всі одна родина», який організований і проводиться концертною агенцією «Садиба Мюзік» за підтримки національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ», надзвичайно важливий. Він направлений на те, щоб підтримати людей, які через війну, через страшну біду змушені були покинути свої домівки там на Сході і переїхати на нові місця.
Нами задіяно 150 тисяч ВПО України. І гордість розпирає від того, що ці люди, вони просто вражають. Вражають своїми історіями, вражають своїми талантами, вражають своєю патріотичною настроєністю, своєю вірою в наш народ, в нашу перемогу, в те, що ми все здолаємо.
6 талановитих родин переселенців у театрі на Європейській ділились сімейними історіями, розкривали власний світ захоплень та розповідали про те, як потрапили до Бердичева і як їх тут зустріли.
Місто Бердичів став для нас не тільки прихистком, а й другим рідним домом.
Бердичів став для мене не просто містом, в якому я почуваюся комфортно, а другим рідним домом, я не знаю. Це неймовірне місто з чудовою енергетикою, з
Пані Марина називає себе двічі переселенкою.
Двічі переселенка, тому що мій досвід переселення почався ще в 2014 році, коли я виїхала з міста, в якому я народилася, вчилася, працювала, із Донецька. Я сама мешканка була Донецька. А в 2015 році сталося так, що ми з родиною, з моїм сином, перемістилися до Херсонської області, до Генічеська. Син навчався в Херсоні, і там ми зустріли окупацію. І відтіля добиралася вже сюди, в Україну, в неокуповану частину.
Як вас зустріли у Бердичеві?
Якщо казати відверто, для мене був певний шок. Коли ти обираєшся з окупації і потім опиняєшся на вокзалі залізничному у Бердичеві, люди спокійно п'ють каву, спокійно ходять по місту. Був трошки шок, але такий, знаєте, був видих, що ти вже вдома.
Повернулась із Херсону в місто дитинства Бердичів і пані Ірина. Чоловік став на захист України, а вона із дітьми узялись до волонтерської праці.
З перших днів, з 1 березня почала волонтерити. Ну, почали плести сітки, робити всякі смаколики. І 10 у нас березня 22 року перші сітки пішли в Херсонський напрямок. І по теперішній час я таки продовжую волонтерити. Донька Теж допомагає, робить різні браслети, ходить.
Такі історії надихають, дають наснаги, як неважко підійматись і йти далі, кажуть співорганізатори.
І теж там постійно проводять заходи, благодійні ярмарки.
В кожному майже місті, в кожній громаді у нас є люди, які вже за 2 роки відкрили свій бізнес, от, знаходячись в новій громаді. І це дуже надихає, дуже мотивує, і ти думаєш, а що мені мої складнощі, що там мені повітряна тривога і цей квест, і це навантаження, якщо люди демонструють, що вони, як птиця Фенікс, як то кажуть, реінкарнувалися з попелу і встали на ноги в іншому місці, і ти думаєш, все, я не маю права здаватися, і ти розумієш, що і ти подарував їм цю можливість, і долучився до цього, і вони тобі подарували ці позитивні емоції, і натхнення, і віру в перемогу, і що ми встоїмо, і що все в нас буде добре.
Якщо на початок повномасштабного вторгнення до Бердичева прибуло 400 осіб-переселенців, то нині їх більше 4000.
Зі своїми питаннями вони мають змогу звернутися, а ми все, що можемо, їм, звичайно, допомагаємо. Ну, на сьогоднішній день у нас <clears throat> освітніми послугами забезпечені всі дітки. А дітей у нас так немало, небагато, із цих 4300 тисяч 27, мені здається, дітей. Тобто четверта частина – це діти. Майже половина, біля 2000 – це особи працездатного віку.
Ми, українці, всі, для нас за честь, для нашої громади допомагати людям, які попали в такі обставини, вимушені, і вони зараз переселенці в зв'язку з війною. А нас задача їх підтримати, максимально підтримати в цю важку хвилину, і щоб вони розуміли, що Бердичівська громада – це так само, як дім, їх дім, де б вони не жили.
Доброго дня! Доброго дня, шановні пані та панове! Ми раді вітати вас на гала-заході в рамках всеукраїнського
Учасники заходу насолоджувались виступом гостей, народного артиста України, а також місцевих талантів.
Розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко, ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
У фіналі зустрічі кожен із активних її учасників отримав дарунок від організаторів агенції «Садиба Мюзік» і національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ».